Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, і вечір душі ламає долі, і Бог віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а Він великий над нами, створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а Він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв Захищать.
Вітаю вас, друзі! Пропоную сьогодні на наші, до наших вечірніх роздумів Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ, будемо читати з тридцять другого віршу, випадок з життя Ісуса Христа і учнів. І прийшли вони до місця, що зветься Гефсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він взяв з собою Петра, Якова, Івана і почав сумувати і тривожитися, і казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Ава, Отче, для тебе можливе все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Останні години Ісуса Христа перед тим, як Він мав бути розп'ятий, як Він мав звершити свою найголовнішу місію на землі – спасти все людство. І Він іде на, на гору помолитися, бо вирішує поспілкуватися з Отцем Небесним весь цей час. Але Він бере з собою учнів, залишає їх трохи далі, бере з собою трьох, Якова, Петра і Івана, і, прийшовши на місце, де мав молитися, він відкривається перед ними. Ісус розповідає про свою тугу. Христос, як пише Біблія, почав сумувати і тривожитися перед ними, відкривавши їм свої емоції, свою, своє переживання. І в Христа до цих трьох учнів було прохання. Вони мали почути Христа. Слухаючи, почути Христа мали. В результаті вони мали пильнувати, щоб не спати, а помолитися за нього, підтримати його в молитовній боротьбі. Ісус Христос розумів, що його місію не розділять учні з ним. Вони не полегшать його страждань. І допомога не від цих трьох учнів прийде. Допомога буде в підбадьоренні від Отця Небесного, бо це його місія. І він з Отцем Небесним мав спілкуватися і говорити. Але учні мали б стати підтримкою Ісуса Христа от в ту мить, в мить смертельної туги і тривожності, як ми ось тут пишемо, Ісуса Христа. Учні не справилися з цим. Вони послухали, покивали головою, головою, напевно, так собі уявляю, і задрімали. Я собі, знаєте, про що думаю? Про те, що в наш час, в нашому серці часто суму, багато тривоги, іноді тривожність приходить. І якщо Ісус Христос в такий час міг відкритися перед цими недосконалими людьми, учнями, і попросити в них про те, щоб вони послухали його, підтримали в молитві його і попильнували, то, напевно, і для нас це гарний приклад. Якщо в серці є сум і тривога, то треба шукати собі когось поруч. І хай це будуть не ідеальні люди, але ми можемо, ми маємо поділитися з ними. І хто зна, можливо, Бог торкнеться їхнього серця, і вони стануть молитися за мене, і вони приймуть участь в моїх переживаннях і скорботах. І це вже буде розділена скорбота і розділений сум. І це допоможе мені звершити місію, на яку Бог мене покликав. Люди не допоможуть мені звершити те, до чого я покликаний, але вони допоможуть мені в е, зміцненні дух, на дусі, в зміцненні мому, в моїх душі, щоб я міг отримати від них підбадьорення. Тому сам Ісус готовий був перед недосконалими учнями відкритися. Запрошую кожного з нас, незалежно від того, яке служіння виконуєш, чи, можливо, пастор, чи диякон, чи член церкви, чи який просто має молитовне служіння, чи якесь інше, ділитися з іншими людьми, впускати їх в своє серце, відкриватися перед ним, бо це те, що допоможе і що має стати підтримкою і підбадьоренням в здійсненні нашого покликання, нашого служіння, нашої місії, в допомозі в моїй боротьбі з своїми страхами, переживаннями і тривогами. Це, напевно, один з рецептів, як долати тривожність. Щоб ця тривожність не загнала, не загнала мене в якусь, в якийсь відчай, в розпач, може, в якусь депресію, щоб я аж від того всього не зміг боротися. Сам Христос ділився з учнями своїм сумом. Закликаю кожного з нас ділитися з тими, хто поруч з нами, тим, що в нас на серці. Бо це має стати підтримкою і підбадьоренням. Бо ті інші стануть молитися про мене. Бо ті інші підбадьорять мене. І це буде Божою допомогою для мене в час, який мені дуже потрібна буде допомога і підтримка. І інше. Кожен з нас може стати Петром, Яковом і Іваном. І не в тому, щоб послухати чиюсь потребу, сказати, я за тебе помолюсь і лягти спати. А навпаки, можливо, послухати і почути. Дуже важливо слухати і чути, що людина каже. Той, хто в смутку, той, хто в тривозі. Ми у відповіді часто є спокуса одразу сказати, що там твоя турбота? От я, от в мене, от я втомився, от в мене боротьба. Так не треба.
Ми покликані почути, як Христос просив учнів, попильнувати, може не поспати яку ніч чи півночі, бо молитися за того, хто поділився зі мною своєю потребою. Бо молитися щиро, як за свою потребу, тривалий час, можливо, нести на руках молитви цю людинку, щоб Бог зміцнив її на виконання її великої місії. І, можливо, саме так ми станемо причасниками якогось великого діла Божого серед людей, розділяючи смуток і тривогу інших людей. Тому я закликаю нас з вами впускати в своє життя скорботи і сум інших людей, розділяти їх, чути, пильнувати, можливо, трохи гамувати свій комфорт і свої бажання заради допомоги інших. Бо в цьому буде наш спільний успіх, як Церкви Христової, як християн в цілому. Ця історія закликає нас не переживати все самому всередині. Немає такої духовної висоти, щоб сам всім міг справитися, бо навіть Христос ділився з учнями своїм сумом. Ділімося один з одним своїм сумом і тривогами. І інший заклик, коли ми слухаємо чиюсь тривогу, не лягаємо одразу спати. Не кажімо, добре, добре, помолюся, а самі біжком спати. Пильнуємо, розділяємо, прилучаємося до великої місії інших братів і сестер, які навколо нас, друзів, які разом з нами ходять до, до, до дому молитви, до церкви, з якими разом поруч ми живемо. Можливо, саме вони потребують. І, можливо, це служитель, який перед великою місією, який потребує нашої молитви. Можливо, це зранений душею чи тілом хтось поранений, хто потребує мого часу, мого комфорту, щоб я міг допомогти йому. І в цьому наш успіх, як Церкви Божої. Хай Бог допоможе нам в цьому ділитися своїм сумом і розділяти сум інших людей. Бо в цьому наша перемога. Бо ж ми знаємо на прикладі життя Ісуса, що весь сум, боротьба наша закінчиться перемогою світла над темрявою, добра над злом, перемогою воскресіння над смертю. Смерть здолана, диявол переможений. Ми поки що боремося, але ми знаємо, що це закінчиться великим тріумфом для дітей Божих. Хай Бог допоможе нам з вами в цьому. Амінь.